сто шість гривень за жіночі комбішорти та сорочки нічні від бренду Esmara. Буде як упаковочка, так і без. У лоті буде двадцять чотири одиниці. І ціна такого лоту дві тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. Розміри тут будуть від ікс ес і до ікс ель. Е, Почнемо з комбішортів. Вони будуть в розмірах S три, M два, L сім, X L один. Це будуть ось такі гарні бордового кольору. Гарна резиночка на талії, йде такими шортиками і маєчкою зверху так гарно оброблено, е, кружевом з широкими лямочками. Такі будуть. Далі будуть в такому гарному синьому кольорі на таких, е, вузеньких бретелечках. Бретелечки регулюються і будуть з такими широкими бретелечками, е, з мережевною вставочкою синього кольору. Далі буде ще ось така також синього кольору, трохи іншого, е, дизайну. Це у нас упаковочка. Без упаковочки будуть ще ось такі гарні рожеві з квіточками. Тут такий гудзичок на спинці. Також резиночка йде на талії. І такий бантичок гарний задекорований. І також мережево ось так поверху оброблене, гарне. Будуть ще ось такі гарні комбішортики блакитного кольору. Також тут резиночка, дуже приємна тканина, можна навіть подивитися склад. Це дев'яносто п'ять відсотків віскози і п'ять відсотків еластану. Ось такий варіантик буде. Буде ось такий гарний рожевий колір. Це вже йде нічна сорочка на бретелечках. Такого гарного рожевого кольору, також з бантиками і з гарним обробленим мереживом такого плану. Буде гарний горошок. По нічним сорочкам. Ікс ес буде одна, есочки дві, емочки три і елючки п'ять. Ось такий гарний горошок, оброблений також мереживом. Такий бордовий колір. І ще така сама буде в такому темно-темному синьому зеленому кольорі з мереживом. Ціна такого лоту дві тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. Замовляйте у менеджерів.